Допоки організатори свята відкриття майданчика закінчували останні приготування, один з його почесних гостей і головний винуватець цієї приємної події Іван Куліченко розпочав захід з неофіційного традиційного знайомства і спілкування з юними футболістами, які віднині стали повноправними господарями новенької міні-арени. Зрештою, як зазначив він, місце її зведення обирав тутешній актив, адже вона має стати осередком не тільки для прихильників футболу і здорового способу життя, але й епіцентром відпочинку та проведення змістовного дозвілля для всіх мешканців цього віддаленого мікрорайону на західній околиці Дніпра.
восемьдесят четвёртая школа, здесь, ну, на, в этом месте нет больше другого какого-то учреждения, где могло быть э, местом для отдыха не только детей или школьников, а даже и взрослых жителей там, или людей, которые в школу не ходят, но у них тоже должно быть место, где бы они могли потренироваться, поиграть в футбол. Поэтому мы договариваемся со всеми директорами школ, что мы делаем футбольные поля, но они не должны быть только предметом для проведения уроков физкультуры. Это место принадлежит всем жителям этого жилого микрорайона.
Вище згаданий Петрик, який спав, мріяв і бачив уві сні саме такий футбольний майданчик, у супроводі дівчаток ступив на нього наяву на початку урочистої церемонії його відкриття. Остання традиційно розпочалася виконанням державного гімну України, після чого присутніх привітав народний депутат України Іван Куліченко. Далі свою майстерність демонстрували черлідери спортивного клубу «Тріумф», який базується у вісімдесят четвертій школі. Виконавчий директор Федерації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів презентував для музею навчального закладу м'яч та футболку з автографами футболістів Дніпра. А головний тренер національної збірної з футзалу Олександр Косенко в унісон своєму попереднику висловив задоволення і надію на те, що зведення таких майданчиків вже згодом віддячить усім сторицею, адже вони дадуть можливість не тільки прогресувати у футболі талановитим дітлахам. Відтепер тут будь-хто може займатися улюбленим видом спорту у власне задоволення для душі і тіла, стверджувати та пропагувати для себе і оточуючих здоровий спосіб життя.
Чем больше их будет, тем лучше, для, я думаю, для всех, и для родителей, которые будут знать, что их ребенок играет на площадке, а не где-то в подворотнях э, крутится. Вот. Поэтому надо нам больше строить, уделять э, внимание нашему будущему, потому что без будущего, без детей, ну, без детей, вернее, не- нет будущего.
Такой праздник футбола э, крайне необходим каждому району нашего города, и не только города, и области, и всей страны. И с появлением таких э, площадок появляются большие возможности раскрывать новые спортивные таланты и привлекать детей к здоровому образу жизни. Поэтому искренне благодарен всем организаторам и участникам этого мероприятия, что построили такую э, спортивную площадку.